Всім доброго дня!
Доброго дня.
Галушки по-полтавськи. Всі просили дружину: покажи, покажи. От, будь ласка. Уже дружина робить у літній кухні на веранді. Зараз вона вам усе буде показувати, розказувати.
Все дуже просто. Беремо пів літри кефіру, наливаємо в мисочку. Зверху насипаємо муки, ну там два кухлика, там небагато, два. Потім у муку додаємо маленьку ложечку чайну солі без горки і маленьку ложечку соди. І замішуємо тісто. Ось замішали ми тісто, додаємо далі муки, якщо потрібно, замішуємо тісто. Далі ділимо його на частини різні, розкатуємо ось таку сосисочку. Потім цю сосисочку ми розрізаємо на галушки, формуємо галушки. Далі я користуюся мультиваркою, мені так зручніше, тому що тут є чаша для готовки на пару. Але найголовніший інгредієнт в галушках – це підливка, тому що вся смакота – це в підливці.
У мене вже слюні течуть.
Як робиться підливка? Робимо засмажку, бажано на вишкварочках. Жаримо цибульку на вишкварочках, далі додаємо гарний бульйончик. Додали бульйончику, а далі спеції, сіль, перець. Можна, хто хоче окроп зараз, хто хоче окроп пізніше в саму тарілочку. І саме головне часничок. Часничок або через часникодавку, або нарізати скибочками, кому як зручніше. Закипятили, виключили і ось додаємо в галушечки. Коли виклали на пар галушки, кому зручніше в каструльці, є хто на марлі варить.
Покажи глядачам цей процес.
Я зараз через хвилинку відкрию.
Ага.
Виклали галушки, закрили там кришечкою, хто як готує. На 5 хвилин. 5 хвилин вони поварилися, через 5 хвилин виймаємо. У мене тут таймер показує, ось пройшло 5 хвилин. Я зараз буду, бачите, тут таймер.
Угу.
Я відкриваю, галушки підійшли. Покажи, які вони були маленькі.
Ой, яка смакота.
Стали великі. Виймаю їх в кастрюльку, можете в мисочку зразу. Полтавська галушка йде без начинки. Сучасні рецепти є із печінкою, із начинкою.
О, друзі, я вже слиною давлюся.
Запах, правда? Далі підливкою. Воно впитує підливку. Прикриваємо і перемішуємо, щоб не злиплися. І готуємо далі, викладаємо наступну партію.
І головне так їсти, щоб теж не злиплося. <laughs>
<laughs> І наступна партія.
Краса.
Мені подобається викладати в миску, тоді укропчиком притрушувати.
А люди запитують, ти на кулінар?
Ні!
А хто тебе навчив галушки ліпить?
Та це якось, я ж з Полтави, то і мама, і якось завжди вони подруги таку справу робили. У нас всі якось.
Супер, друзі, ви що, дивіться, яка смакота. Тож, кому цікаво, я залишу. Муха якось прицепилася тут. А? Не залишу, а вам так і скажу у Фейсбуці Анна Василівна. Тож підписуйтеся, задавайте їй там запитання, і вона буде вам показувати, як вона там кабачкові. Що ти там робиш?
Да, кабачку з сиром питали.
Кабачок з сиром. Тоді обриваємо з часника.
Така дудки, ми жаримо часникові дудки і заготовлюємо часник, перемелюємо і заготовлюємо, додаємо туди часник зелений з дудок, дуже смачний запах, гарний.
Яка краса.
Да, буду поступово знімати рецепти, викладати, бо дуже багато питань задаєте.
Молодець, киця, кіт он спить.
Спить.
О, спить. Ох і котяра. На красному чи на червоному стільці із тих часів. А у вас тих часів гарні стільці, не такі, як зараз сів і провалився.
Да, ламається.
Даже я худий, і то вони мене не витримують.
Да. Дуже швиденький процес, нічого ліпити так особо не треба.
Ну що, бажаємо глядачам. Тримайтеся, бережіть себе, приходьте до нас на вечерю, а ми будемо галушки доробляти та й будемо сідати уже плямкать.
Будемо вас чекати на вечерю.
Да, всім гарного вечора.